В неї було спокійне сімейне життя до двадцять четвертого лютого в квітучому Маріуполі, а згодом бойові дії змусили її виїхати до Запоріжжя, потім до Дніпра, а згодом і зовсім до Великої Британії. Втім, надовго залишатись за кордоном вона не схотіла, і вона повернулась до рідної України.
Я пам'ятаю, двадцять третього числа ми з сином пішли в парк і там робили селфі, робили фото, і я думаю, боже, яка погода, так добре, все так сонечко світить. І двадцять четвертого лютого у мене була, був робочий день, я прокинулася від того, що я почула гуркіт, такий голосний дуже. І я думаю, що таке? Ну, тобто новини я одразу не прочитала, але а, після гуркіту а, я почула сирену. І я знала, що мені на роботу йти треба. Ну, чоловік у мене працює з дому, а я працювала в дитячому садочку. І а, я просто, ну, я не можу пропустити. Ну, ну як, діти ж все одно прийдуть. Тобто хтось знає, що щось відбувається, хтось не знає. Тобто я сама не знала. Я не знала, що відбувається. А, тому що а, коли в дві тисячі п'ятнадцятому році, ну, ми ж жили дуже так близько до лінії зіткнення. Якщо е, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли ми е, чули, як на Східному щось відбувалося, е, тобто, ну, обстріли, ми вже, ну, не те, що нас дуже дивувало те, що може це бути, але, ну, я була здивована двадцять четвертого. Я пішла на роботу, я чую сирени, я чую гуркіт, я залишила чоловіка і дитину вдома, тому що, ну, чоловік працює вдома. І е, я прийшла на роботу, всі мої колеги, вони сидять в коридорі. Я кажу, що відбувається взагалі? Ну, тобто я чую сирени, що це? Вони кажуть, війна. Я кажу, як? Та ну не може бути, ми вже вісім років майже живемо в стані війни, ну як? Вони кажуть, це війна. Зараз по всій території України йдуть обстріли. Я кажу, та не може такого бути. Вони, ну як не може? Ну, у тієї родич там, у тієї родич там, там і в Києві, і в Житомирській області, і на Заході. Я кажу, та ну ні, ну не може бути, ну як? Вони кажуть, є, це є. Я полізла читати новини. Відкрила телеграм-канал «Наш Маріупольський». І я бачу, що так, що Путін, він сказав про те, що почалася спеціальна операція. Я кажу, яка операція? Що? Ну, вони кажуть, ну, колеги кажуть, то війна. Яка операція? То війна. Я зателефонувала дитині, кажу, синку, якщо ти щось почуєш, якщо почнуться обстріли, будь ласка, я тебе благаю, ти лягай на підлогу.
І е, методист нашого садочка каже: йди додому, що ти тут сидиш? У тебе дитина там. А я жила неподалік від місця роботи. Я збираюся, швидко біжу додому. Е, і на шляху додому я бачу е, просто натовп людей, який йде до магазину. І я ще кажу собі, думаю, ну навіщо вони туди йдуть? Ну все ж швидко скінчиться. Ну я не думаю, що це треба, там йти і купувати продукти, це ще щось. А я прийшла додому. Чоловік сказав, що у нього там запис до дантиста. Я кажу, та який дантист? Там дивися, там натовпи по вулицях бігають, я не думаю, що щось працює. І він каже, та ні, ну я піду, я вже записався. Він пішов до дантиста, потім ми самі пішли до крамниці, ну, подивитись, що може там щось з їжі купити, тому що ну, ажіотаж був просто шалений. І е, ми щось купили додому, відстояли чергу. І двадцять четвертого лютого цілий день ми чули гуркіт, цілий день ми чули, що є обстріли, але ще не в місті. Ну, у нас укриття було таке, ми в, до коридора виходили і сиділи там всі разом. Тобто я, дитина і чоловік. Після двадцять четвертого лютого, десь в кінці лютого, двадцять восьмого, ми перейшли до свекрови, тому що у нас вимкнули світло. І оскільки ми жили в такому будинку, де немає газу, ми не могли просто готувати їжу, ми перейшли до свекрові. Вона жила так, ну, неподалік від нас, скажімо. Декілька будинків, і ми на місці. Декілька днів ще ми чули обстріли, але був газ, і ми могли готувати їжу. Але другого березня газ вимкнули, і у нас почалося, як то кажуть маріупольці, ще був тоді якийсь гумор, мангал-меню. Ми готували на вулиці. За водою ми ходили до річки, неподалік від гаражного кооперативу. Десь третього березня температура була плюс сім. Ми ходили в шапках, в верхньому одязі. Потім ми почали вже взувати взуття зимове, тому що ну, було дуже холодно. Про якісь там, якусь гігієну чи щось я взагалі мовчу, тому що ну, цього не було, звичайно. Ми просто думали про те, що нам треба нагодувати дитину, нам треба зігрітися і нам треба вижити. Так ми прожили до восьмого березня. Я дізналася, що був авіаудар по пологовому будинку, що були поранені, але українських новин ми не знали. Тобто російська пропаганда почалася вже тоді, коли ми залишилися без інтернету, без світла. Люди приходили і казали, що Україна не пускає на виїзд, ви повинні сидіти тут, тому що ну, просто є ризик загинути. Декілька разів ми мало не загинули, доки там ходили за дровами, за водою, я, я про це вже мовчу.
Як тільки ми вийшли в коридор, до нас, до зали, до свекрови залітає снаряд. Я не знаю, що це було. Я просто, ну, я хотіла б взагалі не знати, як це, розбиратися в тому, від чого це обстріл, від чого пошкодження. І я, свекров, чоловік, син, і до нас забігли сусіди, сім людей. Ми отак обійнялися в коридорі і стояли, і чекали, доки, доки все стихне. Коли все стихло, і ми вийшли до зали, в яку щось потрапило, свіжо зроблений ремонт, він був просто зруйнований вщент, підвісна стеля висіла, телевізор був з якимись уламками. І у мого сина був такий м'який кролик з довгими вухами. Він його дуже полюбляв, і він, коли лягав спати, брав його з собою. І я побачила в тому кролику уламок, такий, знаєте, який приплавляється. Ну, тобто це залетіло щось, і ось ці металеві частини, вони розплавлені, вони ж розлітаються у всі боки. Якщо це ракета, або... я не знаю, що це було. Після цього ми спустилися до підвалу, тому що м- разом з тим, що втрапило до свекрови до зали, втрапило ще в будинок, де вона жила. Між четвертим і п'ятим поверхом там взагалі була сквозна дірка. І ми спустилися до підвалу, і чоловік каже, це грань. Це м, такий день, коли ми повинні прийняти рішення про те, чи залишаємося ми, чи їдемо. Я кажу, ну, мені страшно залишатися. Ну, якщо вже, якщо так посудити, ми не можемо повернутися до нас, тому що у нас дуже мало місця. Ми жили в такій квартирі дуже маленькій. А у свекрові ми вже не можемо жити, тому що ну, там все просто зруйновано. Просто, ну, ми не можемо. шістнадцятого ми виїхали. Ми не знали, чи ми зможемо проїхати, тому що ми знали, що сусіди, які намагалися це зробити раніше, вони поверталися. І, знаєте, у нас в, у дворі стояла така колона з машин з надписом «Діти», людей, які пробували виїхати, але повернулися в силу якихось причин. Чи то їх не пустили, чи вони злякалися обстрілів. Тобто, ну, виїжджати було треба, але, звичайно, цей жага до життя і страх того, що ти можеш загинути в будь-який момент, ну, воно, воно якось, знаєте, переборює, мабуть, цю необхідність полишити це, ну, небезпечне місце. Ми виїхали, і шістнадцятого березня – це той день, коли здійснили авіаудар по драмтеатру, по нашому маріупольському, нашому символу культурному. І коли ми проїжджали повз, ми бачили, як все димить, Е, і я ще чоловіку кажу, мені здається, що то страшна картинка. Я не можу повірити, що це реальність. Він каже, не дивися туди. Ми проїхали, ми виїжджали через е, селища Приморське, тому що там ще можна було проїхати. А з шістнадцятого на сімнадцяте березня ми перетнули двадцять один, ми підрахували, окупантський блокпост. Тобто ми їхали через територію України. Питання їхати через Російську Федерацію взагалі у нас навіть не стояло. Ми виїхали в бік Запоріжжя. З шістнадцятого на сімнадцяте березня нам довелося ночувати в полі, аби не втратити свою чергу. Тобто на вулиці мінус десять. У нас одна ковдра на всіх, зимовий одяг. Машина, звичайно, ми її вимкнули, тому що ми не були впевнені, чи зможемо ми десь заправитися пальними. Ми так заощаджували, як могли. І е, сімнадцятого березня ми якимось дивом вже о другій половині дня е, заїхали в Запоріжжя. Ми виїхали в, в бік Дніпра, і сімнадцятого березня ми опинилися в Дніпрі. Так е, розпочалася, мабуть, друга половина нашого життя. Тому що перша половина закінчилася десь двадцять четвертого лютого, до війни, мирний час. І з сімнадцятого березня розпочалася друга половина. Хороша половина, не дивлячись на те, що війна все ще триває. Отак. І вже перебуваючи в Дніпрі, ми з чоловіком прийняли рішення, що нам з дитиною треба, мабуть, виїжджати за кордон, тому що ситуація в Україні нестабільна. І чоловік мене переконав тим, що він каже про себе, я подбаю, в тому сенсі, що безпечніше буде прийняти рішення за одну людину, чим за всю родину. Тому знайомі нам запропонували спонсорську програму Homes for Ukraine в Англії, в Великобританії і в Ірландії вона діє. І е, ми погодилися і е, подали документи на оформлення візи за програмою Homes for Ukraine, домівки для України. Візу ми чекали недовго, ну, десь приблизно два тижні. Я вже знала, що ми їдемо до родини, яка зголосилася нас прийняти. Дуже такі гарні люди. Я взагалі не думала, що так буває. Люди з іншого, можна сказати, куточку Європи, не знаючи, кого вони приймають, але вони зголосилися прийняти, прийняти на невизначений термін, без оплати там за житло чи щось. І дев'ятого травня ми виїхали до Великобританії. Їхали ми через Румунію. З Дніпра ми виїхали до Чернівців. Зупинилися в Чернівцях на ніч, тому що дорога дуже така довга. І з Дніпра до Чернівців ми їхали на невеличкому автобусі, і так з дитиною важкувато було. В тому сенсі, що ти ж, ну як, ти ж не можеш ввімкнути режим заощадження енергії. Звичайно, ти всю енергію направляєш на те, щоб дитині було комфортно. Ми переночували в Чернівцях, виїхали в бік Румунії в Сучаву, в місто. І вже з Сучави ми полетіли літаком до Манчестера. І в Манчестері наші спонсори нас зустріли і вже повезли до себе. З десятого травня ми мешкали до дванадцятого жовтня в Англії. За цей час, за час мого перебування там, ми отримали дуже багато. Це не лише життєвий досвід. Коли я приїхала, я почала цікавитися тим, що можна українцям, як от можна вийти з цього стану втрати ресурсу. Тобто, що можна зробити для того, щоб бути корисним для своєї країни і бути корисним, може, для тої країни, в яку ти приїхав. Я стала на облік в Job Center. Варіанти роботи мені пропонували. Job Center – це як наша біржа зайнятості. Мені пропонували варіанти роботи, і разом з тим я володію англійською мовою, мені запропонували курси в університеті зі стипендією, щоб я пройшла курс академічної англійської. Тобто, якщо я захочу працювати на більш таких оплачуваних посадах, а я педагогічний працівник, і кваліфікацію все ж таки в іншій країні треба підтверджувати, тому що програми, освітні програми відрізняються від наших. І е, з літа е, три місяці я проходила курс англійської мови в Шеффілдському університеті. По закінченні курсу я здала іспит і е, отримала сертифікат про те, що я пройшла ці курси. Було навіть декілька культурних заходів, в яких я приймала участь, я співала, ми збирали донати для України, відправляли там гуманітарну допомогу, це і гроші, і речі, і медикаменти. Тобто, ну, дуже, дуже так от хотілося мені приймати участь в таких заходах. Вже перебуваючи в Англії, е, там, ви знаєте, там добре, там ти можеш просто перевести дух і, якщо можна так сказати, відпочити, може, від поганих новин. Тому що я дуже радію успіхам зе ес у, але коли ти читаєш, що там якісь знайомі загинули, хтось в полоні, хтось там виїхав до Росії, це взагалі, ну, дуже, дуже важко переживати.
І вже перебуваючи в Англії, отрим... після отримання сертифікату, після проходження курсів, я прийняла рішення, що нам треба повертатися до України. Ми купили квитки на літак, і дванадцятого жовтня ми повернулися сюди, в Кривий Ріг. Тому що з Дніпра чоловік переїхав в Кривий Ріг, ближче до центру України, і ну, теж не хотілося зловживати вже гостинністю моєї подруги, яка теж повернулася з Західної України до Дніпра. Як то знаєте, кажуть, скрізь добре, але вдома краще. Зараз, звичайно, ми свій дім втратили, але ще перебуваючи за кордоном, я дізналася про те, що відкриваються центри «Я Маріуполь». І я ще для себе так подумала, нічого собі, як це? Це як частинка дома, але в іншому місці. І мені так, мене так зацікавила ця тема, і оскільки я завжди працювала з дітьми, я подумала, що, е, мабуть, я можу бути корисною тут. Зі мною зв'язалася рекрутерка центру «Я Маріуполь» і е, запропонувала мені роботу ще за кордоном. І я сказала, що так, так, я маю, я маю намір повертатися до України, якщо ви мене почекаєте, <laughs> я буду вам корисною. І каже, що у мене навіть виникла така ідея на волонтерських засадах запропонувати вам курси англійської для дітей дошкільного віку і молодшого шкільного. Рекрутерка сказала, що так, я передам інформацію нашому керівнику і ми з вами зв'яжемося. Зі мною зв'язалися дуже швидко. Я відправила своє резюме безпосередньо керівнику, і коли ми поверталися до України, я вже знала, що я повертаюся, і в мене буде робота.
У Кривому Розі вона займається з дітьми, які виїхали з Маріуполя, викладає їм основи англійської мови і мріє, що одного дня вона нарешті повернеться до рідного Маріуполя, який, наче фенікс, повстане з руїн та попелу.